9 грудня, п'ятниця. Підготовка до життя серед ангелів. Тож благаю вас, брати, заради Божого милосердя, принесіть ваші тіла як живу, святу, приємну Богові жертву, як ваше служіння розуму. Римлян 12:1. Ми цілком упевнені, що вчення, якого ми дотримуємося сьогодні, є істина для теперішнього часу, і що ми наближаємося до останнього суду. Ми готуємося зустріти того, хто з'явиться на хмарах небесних у супроводі святих ангелів, щоб зодягнути вірних і праведних у безсмертя. Ми засвоюємо Божу істину по-різному. І коли ми потрапляємо під вплив цієї істини, вона здійснює для нас роботу, необхідну, щоб морально підготувати нас для Царства слави і для спілкування з небесними ангелами. Зараз ми перебуваємо в Божій майстерні. Багато хто з нас подібний до необтесаного каміння, щойно привезеного з каменоломні. Та коли ми приймаємо Божу істину, її вплив змінює нас. Істина облагороджує нас і видаляє будь-яку недосконалість і гріх. Так ми готуємося до того, щоби побачити царя у всій його красі і об'єднатися з чистими небесними ангелами в Царстві слави. Саме тут, на землі, ця робота має бути виконана для нас. Саме тут наші душі і тіла необхідно приготувати до безсмертя. Ми живемо у світі, який ніколи не подарує нам праведності й чистоти характеру і не допоможе зростанню в благодаті. Усюди ми бачимо зіпсованість і розтління, моральне каліцтво і гріх. І яку ж роботу нам необхідно звершити тут, на землі, перш ніж ми одержимо безсмертя? Нам потрібно зберегти свої тіла у святості, а душі у чистоті, щоб залишитися чистими серед загального розтління, яке оточує нас у ці останні дні. Світло яскраво світить, і ніхто не повинен залишатися в незнанні, адже наставником людини є сам Бог. Він бажає, щоб важлива тема реформи здоров'я постійно перебувала в центрі уваги суспільства, щоб суспільна свідомість почала глибоко досліджувати це питання. Інакше люди з усіма їхніми гріховними, згубними для здоров'я звичками, які ослабляють мозок, не зможуть зрозуміти священну істину, яка має освятити, піднести, облагородити їх і приготувати до спілкування з небесними ангелами в Царстві слави. Тож давайте ми будемо постійно просити Небесного Отця, щоб Він допоміг нам зберегти свої тіла у святості, а душі у чистоті, щоб ми змогли залишитися чистими серед загального розтління, яке оточує нас у цьому світі.